Говорячи, зокрема, саме там Росія чимало мобілізованих кидає у бій. І як ви вважаєте, становище представників невизнаних республік Д Н Р, Л Н Р, воно яке в російській армії? Чи дійсно його використовують так, як ми чуємо у перехопленнях і, і інформацію усіляку теж стосовно цього?
Вони стовідсотково використовують з самого початку. Коли створювалися ці республіки, квазиреспубліки, їх використовували політично, тепер їх по повній програмі використовують військово. Я впевнений, що люди, які проживають на цих територіях, сьогодні починають дуже добре зрозуміло, що вони є гарматне м'ясо. І ніхто ці території, якщо стане серйозний наступ, захищати з боку Росії не буде, їх кинуть. Я думаю, що сьогодні це досить серйозний переломний момент. І, знаєте, все познається в порівнянні. Не все так добре було, коли у нас був спокій, дуже мало ми приділяли уваги цьому, цьому, цьому регіону. Тому в цьому відношенні, я думаю, що теж до жовтня місяця там відбудеться серйозний перелом. І військовий, і моральний.
Напередодні ми обговорювали чимало про інформацію двадцять четвертого каналу, який говорив, що Пушилін, ймовірно, зливав а, координати баз військових об'єктів у так званій Д Н Р. Як ви вважаєте, чи близьке це до істини, чи міг Пушилін за п'ятсот тисяч доларів продати, здати республіку?
Пушилін маріонетка. Пушилін дуже добре розуміє, що його кинуть або дадуть команду на пряме знищення. Тому я абсолютно це допускаю. І не тільки допускаю, а є інформація про те, що цей факт мав місце.
Якщо Пушиліна захочуть ліквідувати, куди, куди тікати Пушиліну? В Росії вбивають, в Україні теж...
Йому ніхто нікуди не дасть тікати, він це дуже добре розуміє, тому він зараз робить все, щоб забезпечити своїх рідних і близьких, розуміючи, що він фізично вже труп.
А, тобто він заробляє на родину, яка виїхала ще на початку повномасштабного вторгнення, якщо не помиляюся.
Так, так. Його сьогодні він просто навіть при цьому бажанні не зможе покинути цю територію.
Пане Олександре, я вдячний вам за ваші коментарі і за цю розмову. Дякую. Олександр Кривоносов, військовий експерт, був із нами на прямому зв'язку.
Миру нам всім.